На розпуті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, мовляє словами, як москалі орда ляхи бились козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають, як Галич поле криє, ляхи уніяті.
Тарас трусили гіркими сльозами.
Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділася доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили, мовчать гори, грає море, могили сумують, над, над дітьми козацькими поляки панчують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйним полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.